Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог, і якщо ви знаходитесь на моєму каналі, то швидше за все ви цікавитесь політикою та міжнародними відносинами, про що ми тут і говоримо, але тільки з тими людьми, які на цей канал підписались, поставили вподобайку під відео та дзвіночок, щоб не пропустити жодного нового відео. Я думаю, ви пам'ятаєте, що зовсім нещодавно був в інтернетах такий мем, де обговорювали, скільки разів на день чоловіки думають про Римську імперію. Так от, сьогодні чоловіки думають не про Римську імперію, а про те, як же завершився перший тур виборів в Румунії. Та і, відверто кажучи, не тільки чоловіки про це думають, не будемо сексистами. Звісно ж, ми не такі, на відміну від деяких політиків в тій же Румунії. І ситуація там, направду, складається не найкращим чином, не тільки для румунів, але й для України, тому що не будемо забувати, що Румунія – це не просто один з наших сусідів, це один з найважливіших логістичних партнерів для України. Тому що саме румуни, по-перше, підстраховували нас багато в чому, коли з Польщею були проблеми, коли було це перекриття кордонів. І, по-друге, вони допомагають нам із нашою зерновою ініціативою. Без них важко було б це все зробити. Загалом важлива для нас країна, тому про неї потрібно говорити, потрібно розбирати, що ж там відбувається. Пам'ятаємо, що попередні вибори, вони увінчались скандалом, і те, що відбувається зараз, це перевибори, тому що тоді Джорджеску, маніпулюючи Тіктоком, завдяки підтримці Російської Федерації, вибори виграв. Потім відбулися ці всі відомі події, суди, скандали, інтриги, розслідування. Джорджеску усунули, результати виборів скасували. І ось відбулось все, все по новій. Це якби Джорджеску все фігня, давай по новій. Так от, і що бачимо зараз? Що ситуація якби не покращилась особливо, тому що а, за результатами вже дев'яносто дев'ять, здається, відсотків підрахованих бюлетнів до другого туру а, виходить е, Джордже Сімон, який набрав сорок один відсоток, і е, Нікушор Дан, який набрав двадцять один відсоток. Отже, хто цей Джордже Сімон, який має такі досить непогані шанси на те, щоб перемогти на цих виборах? Це трампіст. Тобто, дивіться, це не моє оціночне судження. Він сам говорить, що він представляє трампійську платформу в Румунії і в Європі.
Він виступає за припинення допомоги Україні. Він взагалі не може в'їжджати на територію України, тому що його в'їзд знаходиться під забороною. Він тут персона нон-грата через те, що він висував територіальні претензії до України. Він також не може в'їздити до Молдови, бо він виступав за анексію Молдови. І ось ця людинка зараз та, лідирує в перегонах. Велика проблема насправді, велика проблема і надзвичайно великий ризик для нас. Загалом, хоч я, в принципі, прихильник тієї теорії, що зростання у правопопулістських рухів, воно уповільнюється і скоро почне скочуватись, та все ж таки поки що воно тримається на досить, на досить високому рівні. Тобто вони сягнули десь, мені здається, свого піку, і цей пік припав якраз на виборчий цикл, що дуже погано. Але поки що не катастрофічно, тому що, знову ж таки, це був тільки перший тур виборів. В другому турі з ним буде змагатися Нікушор Дан, і чому мені здається, що все ж таки є досить погані шанси, що прозахідні сили, які Дан представляє, вони на цих виборах можуть перемогти, тому що якщо ви подивитесь на а, результати екзитполів, то друге, третє, четверте там місце найбільш рейтингові кандидати, які йдуть далі, вони все ж таки більшою мірою є представниками а, прозахідного спрямування. Тобто, в чому тут якраз була помилка а, румунського політичного естеблішменту, що вони не змогли об'єднатись в першому турі. І благо, що Джордже Сімон не зміг набрати п'ятдесят один відсоток, щоб перемогти їх в першому турі. Та зараз, відповідно, як це буває завжди, голоси будуть плюсуватись, і всі центристські прозахідні кандидати, ну, мають Дана підтримати за логікою. Якщо вони це зроблять, якщо вони включаться в кампанію, то там у нього буде, ну, під шістдесят відсотків має бути, ну, за логікою, так, якщо будемо про це говорити. Тому все ж таки мені видається, що е, прозахідні сили мають всі шанси на перемогу в цих виборах. Я дуже на це сподіваюся, бо е, без перебільшення для нас це буде проблемою. Для нас це буде досить серйозним викликом, е, бо знайти спільну мову з людиною, <laughs> яка є персоною нон-грата в Україні, буде е, надзвичайно непросто. І е, те, що десь Не допрацювали, звісно, демократичні інституції в Румунії. Це, це велика проблема. Те, що взагалі такі настрої формуються праворадикальні в багатьох європейських країнах, це, це та проблема, над якою потрібно працювати системно, скажу відверто, тому що у демократії є багато певних хвороб, і одна з цих хвороб, вона заключається в тому, що коли от демократія доходить до певного рівня розвитку, вона за своєю суттю перетворюється на дуже нудну якусь бюрократичну історію. Я в бюрократії не бачу абсолютно нічого поганого, тому що бюрократія дає передбачуваність, бюрократія дає системність. І, ну, коли існує система, в якій ти точно знаєш правила, ти точно знаєш, як, як працювати, як працює правосуддя, ти можеш планувати, ти можеш інвестувати, ти можеш розвиватися і так далі. Це чудово, це прекрасно насправді. Так не має бути, як в Україні, де оцей ось дикий захід Східної Європи, як казав та й каже Павло Казарін, дай Бог йому здоров'я. А, так от, як з цією хворобою потрібно боротись? Бо от демократія стає нудною, людям стає скучно, хочеться двіжухи. І вони такі, а давайте ми не будемо голосувати за якогось там нудного Шольца, а проголосуємо за когось такого інтересного, яскравого, харизматичного. І Німеччина дуже правильно почала працювати в цьому напрямку. У них, мабуть, найскладніший такий історичний досвід в Європі, історична спадщина. І вони що зробили за А Ф Д от зовсім нещодавно, так, те, що ми бачили, що е, вони постановили, було рішення суду про те, щоб А Ф Д визнати праворадикальною партією. І тепер е, ця партія піддається особливій увазі, за нею е, дозволено стежити спецслужбами, читати переписки, прослуховувати дзвінки, е, ретельно перевіряти рахунки. І в разі, якщо е, підтвердиться їх якийсь там крайній праворадикалізм, то ця партія навіть може бути заборонена. Там Рубіо, звісно, возникав про те, що це не демократія, хоча я не думаю, що це було його рішення, що це політика американської партії. Але, як правильно зазначила, зазначила посольство Німеччини, що це і є демократія, що у них є жахливий досвід того, що може статися, якщо такі праворадикальні рухи не контролювати, і потрібно цьому запобігати. Тому дійсно, хоч комусь це може і не подобатись, але державні інституції в сталих демократіях, оцей deep state, проти якого Трамп зараз бореться, це насправді не зло, а благо.
І цей deep state має бути іноді активнішим для того, щоб е, оцю нудну демократію рятувати і підтримувати. Так, вона ба- має багато вад, але поки що нічого кращого е, і реалістичного не вигадали. Я сам глибоко в душі прихильник меритократії, але я знаю, що ця історія, ну, дуже близька, скажімо так, до утопії. І нам ще до цього е, рівня політичного устрою потрібно крокувати і крокувати. Тому маємо е, рятувати і розвивати те, що є. Е, Друзі, а що ви думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарі. Якщо ви це відео додивились до цього моменту, то, я думаю, варто і вподобайку, звісно ж, поставити під ним. Е, Також, якщо вже підтримали Сили оборони України і бажаєте підтримати незалежну українську політичну аналітику, то всі посилання знайдете в описі до відео. Там і YouTube спонсорство, і Приват, і Моно, і PayPal. Все для вашої зручності. А поки не прощаємось.